У сучасній церковній традиції є чимало днів, коли шанують Пресвяту Богородицю. Один із них припадає на двадцять восьме жовтня – День Божої Матері Спорительки хлібів. Але цього року свято стало дійсно особливим, адже Свято-Троїцька церква пережила друге народження – освячення. За радянських часів святиня була зневажена, перетворившись на склади, а потім майже зруйнована. Завдячуючи підтримці бізнесмена Олександра Богуслаєва, храм відродився.
І сьогодні дійсно ми вдячні Богу, що Він дав свою силу людям. І люди зробили це свято можливим.
Впродовж багатьох років Свято-Троїцька церква відновлювалася та прикрашалася коштом благодійників. За свої богоугодні справи меценат Олександр Богуслаєв, а також його батько, отримали високі церковні нагороди. Орден Української православної церкви святого рівноапостольного князя Володимира другого ступеня, що його тепер має Олександр Богуслаєв, свідчить про відкрите серце чоловіка та про його готовність допомагати.
Как Христос, которого оставили в одно время все ученики, когда Он пошел на распятие после предательства Иуды, остался лишь один Иоанн Богослов и Божья Матерь у креста. Но вот когда Христос умирает на кресте, то находятся тайные ученики, которые берут на себя всю тяжесть и позор крестных страданий и становятся учениками явными. Так и Александр Вячеславович в это нелегкое время помогает храму.
Хліб, пущений водою, обов'язково припливе до берега, а рука, що дає, ніколи не збідніє, нагадують священнослужителі, дякуючи Олександру Богуслаєву та його родині за добрі справи.